Алілуя! Я дякую Господу. Знаєте, що сьогодні маю честь таку говорити слово, слово Боже, слово свідчення, знаєте, для того, щоб надихнути кожного з нас. Тому що ми потребуємо, да, щоб ми були натхненними, да, щоб у нас було бажання щось робити, служити і так далі, і так далі, і так далі. І думав, про що говорити сьогодні. Знаєте, і тему я назвав «Звершуй своє спасіння». Звершуй своє спасіння. І хочу читати текст з Біблії до Єфесян, другий розділ, четвертий вірш, з четвертого вірша. Єфесянам, другий розділ, з четвертого вірша. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. Не чую амінь. Амінь. Хто спасенний? В Господі. Хто спасений? Амінь. Амінь. Знаєте, брати і сестри, ми повинні вірити в те, що Христос, Він зробив на хресті. Амінь. Він поніс, знаєте, наші гріхи, всі наші беззаконня Він поніс на хресті. Він був розп'ятий, але воскрес. Він сьогодні воскрес в нашому житті. Але знаєте що? Бог, не ми Бога знайшли, да? А Він нас знайшов. Він нас знайшов. Він нас знайшов, Він витягнув нас із тої ями, із тих проблем, де ми знаходились, да? Ми спасенні. Але є ще одна річ. Хочу читати текст з Филип'ян, другий розділ, 12-13 вірш.
Отож, мої любі, <clears throat> як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер, у моїй відсутності, зі страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння. Як це може бути? Ми ж спасенні по благодаті. Але цей текст, знаєте, він нам показує, що нам треба звершувати своє спасіння у страху і в тремтінні. Знаєте, я думаю, ну, тремтіння, да, трепет. Що таке трепет? Тремтіння. Тремтіти, знаєте, це глибоке переживання. Це глибоке переживання. І якщо ми сьогодні спасенні, і ми дуже цікаву, гарну таку пісню, знаєте, співали останню, і, знаєте, там які слова ми співаємо. Зараз, секундочку. І це мене, знаєте, надихає ще більше. Ти спасіння тим, хто вірить, ти надія всім живим, ти є світло заблукавшим, ти є той, хто був завжди. Знаєте, ми можемо бути надією для людей цього світу. Я знову хочу, знаєте, проповідувати і казати те, що сьогодні живе в моєму серці. Це Євангеліє. Це Євангеліє, це проповідь Євангелія, це служіння людям. Знаєте, і вчора був такий час, я взагалі уїхав з міста, знаєте, поїхав на дачу, побути одному, знаєте, і поспілкуватися з Богом. Що Бог хоче сказати церкві сьогодні? Знаєте, сьогодні багато людей є, які страждають, які мучаються, які не мають надії взагалі. Вони не знають Христа. І сьогодні Господь, Він насадив церкву Світло Надії в нашому місті. Він поставив її тут, на цій землі, в нашому місті, для того, щоб ми звершували своє спасіння. Ми принесли спасіння в життя тих людей, які сьогодні потребують цього. І, знаєте, це постійність, це вірність. І цей тиждень, знаєте, він такий і важкий для мене був. Знаєте чого? <laughs> Тому що я вже звик, не то, що звик, мені цього не доставало. От служіння в четверг не було, мені вже це не доставало. Може, я там і, знаєте, бувають такі моменти, що я, може, там і нічого не говорю.
Але бути в Божій присутності – це набагато більше того, що я відсежу вдома, знаєте, чи дощ іде, чи сніг, чи вітер, чи ще якісь обставини. Нам повинно бути в Домі Божому завжди. Відкладати все, всі свої справи. Тому що, знаєте, я хочу прочитати, сьогодні трошки почитаємо Дії святих апостолів, другий розділ. Ой, Дії святих апостолів, 16 розділ. Чому потрібно, знаєте, необхідно нам іти в дім Божий? І вчора я читав цю історію, і вона мені, знаєте, ну, запала в серце. Запала в серце. Дії святих апостолів, 16 розділ, з 13 вірша. Я хочу прочитати її з 13 вірша до кінця. Добре? Ви не проти? Брати та сестри, Слово Боже, воно живе, воно дієве, знаєте, може хто почує і щось відбудеться. Амінь. Ми ж в це віримо. Коли ми перебуваємо в Слові Божому, ми очікуємо отримати від Господа Слово. Амінь. Тому що спочатку було що? Слово. Слово. Тому будемо читати. Дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку. Це Павло і Сила. Суботнього дня вийшли ми з міста над річку, де за звичаєм було місце молитви. І, посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіатір, що Бога вона шанувала. Господь же їй серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона, її дім, то благала нас, кажучи: якщо ви признали, що вірна я в Господові, то прийдіть до Господи моєї, живіть, і змусила нас. Проста історія. Апостол Павло за звичаєм, як пише Слово Боже, да, за звичаєм було місце молитви. Було місце в церкві, де ми молимось. Кожну п'ятницю ми молимось. Так чи ні? І ми ж приходимо сюди для чого? Для того, щоб отримати від Господа щось. Амінь. І ця жінка, знаєте, що відбулося? Вона отримала від Господа відкриття. Вона відкрила, знаєте, після цієї зустрічі тут написано, що було місце молитви, і посідавши, розмовляли з жінками, що посходились. Вони розмовляли, просто розмовляли, знаєте. І прийшов момент, коли в її серці щось відбулося. Вона прийняла рішення.
Вона прийняла рішення відкрити свій дім для чого? Для домашньої церкви. Алілуя! Алілуя! І ми в кінці будемо читати, куди прийшли ці люди, які попали в в'язницю. Читаємо далі 16-й вірш. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна. Знову ж таки. Куди вони йшли? Куди йшли? Кудись ідем, да? Кудись ідем. Йшли на молитву. То нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбивством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами і кричала, говорячи: «Оці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння». І багато днів вона це робила. І обурився Павло, і, обернувшись, промовив до духа: «У ім'я Ісуса Христа велю я тобі, вийди з неї». І того часу той вийшов. А пани її, бачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла й Силу і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали: ці люди, юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати, ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли із різками, і їх різками сікти. І завдавши багато їм ран, посадили в в'язницю. Ви представляєте, що відбувається? Павло, Сила, Господь через них робить таку річ, да, в житті людини. І люди, бачачи це, за добру справу, їх посадили у в'язницю. Читаємо далі. І завдавши багато їм ран, тобто побили їх, да? Побили, конкретно побили, посадили в в'язницю, наказавши в'язничному дозерцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і Повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: «Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут». Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх звідти й спитав: «Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?» А вони відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти і сам твій дім». І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що вірував у Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг поліційних, наказуючи відпустити тих людей. І сказав то в'язничий дозорець: слова ці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож вийдіть тепер та й з миром ідіть. А Павло відказав їм: нас, римлян незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили, а тепер нас таємно виводять. Але ні, хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам, а ті налякались, почувши, що римляни вони, і прийшли та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії. А з братами, побачившись, потішили їх та й пішли. Розумієте, люди перебували в таких тісних обставинах, знаєте, і коли оце все відбулося, ми читали, да, про цю Лідію, про цю жінку, яка відчинила двері для цих людей, і Павло і Сила, вони повернулися туди до неї. І, знаєте, мене серце наповнюється такою радістю, знаєте, коли ми бачимо, що життя людей змінюється. Це повинно надихати нас. Це повинно надихати нас. Коли люди зцілюються, коли ти бачиш дію Господа в житті людей. Знаєте, і я вчора так був, знаєте, може і не молився, просто в такій тиші, знаєте, і мені прийшло нагадування, знаєте, про служіння, яке було, і я вірю, що воно буде відновлюватися, і нагадав мені людей, яким ми служили в Домі милосердя. Я прийняв рішення, знаєте, я на цьому тижні дзвонив вже іншому директору, але він не вирішує зараз ці питання дозволу проводити спілкування. От. Але ми поспілкувалися, це крок, знаєте, це крок віри, це крок віри. Я вірю, я пастирю кажу, що Господь попереду. От. Я планую на цьому тижні зустрітись з цією жінкою, знаєте, підготував для неї якби діяльність, ту діяльність, яка відбувалася тоді. Я хочу повернутися туди, служити людям, знаєте, обнімати їх, казати їм слова надії, принести світло в життя цих людей. Я трошки пізніше вам покажу, як Бог і засвідчу за тих людей, що Господь зробив в їхньому житті. Я хочу, щоб люди спасалися. Я хочу, щоб люди спасалися. Я хочу, щоб мої друзі спасалися, щоб вони були спасенними, щоб вони наслідували Царство Боже. І ніякі обставини, знаєте, ми також там пару неділь назад були такі неприємності, знаєте, неприємності такі, душевні, може, да? Коли ти зранку просинаєшся, у тебе вже, все заплановано, а тут плани всі міняються. Знаєте, от як ми реагуємо на це? Зберігається чи мир в нашому серці? Чи ми починаємо звинувачувати того злодія, який зробив пакость? Да? Чи ми кажемо: Господь, я віддаю цю людину тобі? Знаєте, можна подивитися з різних сторін, як відреагувати, але ж це наш стан. Ми, знаєте, повинні бути тверезими і бадьорими. Трезвітесь і бодрствуйте. Амінь. Звершуйте своє спасіння. Звершуйте. Знаєте, апостол Павло, він каже, якщо ти даже проповідуєш притворно, але я тому радий. Тому що ми ж не знаємо, як Бог діє. Да? Я так засвідчу, знаєте, тому що свідоцтво, воно повинно нас надихати, да? На дію, щоб ми бачили результат Бога в житті людей і в своєму житті. Коли ми тільки почали предісторію, то, знаєте, розпочинали служіння там в тому місті, в домі милосердя, да, де люди, вони, знаєте, як Коли ти дивишся на них, ну, всередині щось відбувається. Ти не можеш зрозуміти, що це. Але дивіться, це одна із перших сестер, якій ми служили, за яку ми молилися. І вона була от в такому стані. Жахливий стан. На фото, ну, знаєте, людина вже в віці, знаєте, у неї не було ні надії, ні віри взагалі. Знаєте, ми прийшли, але ці люди, вони відкриті для того, щоб прийняти. І як оця жінка Лідія, знаєте, яка почула від Павла, да, те, що він говорив, в її всередині щось відбулося. Вона спаслася, її родина спаслася. Друге фото. А це ця людина після 2 місяців. Ви бачите, що Господь робить з людиною. Я вчора, як побачив, чесно, я плакав так, думаю, Господь, який ти добрий, який ти люблячий Бог. Ви представте, їм не казали ніякі духовні речі. Все просто. Бог любить вас. Бог любить вас. Третє. У цій жіночці ми за неї також молилися, знаєте, і вона взагалі не говорила. Ну тоді був такий час, коли, ну, ми ще розмовляли на російській мові, і ми молилися за неї. Вона взагалі не розмовляла. І представте, і вона сказала «спасибо». Знаєте, це надихає. Це надихає. Ти бачиш, як Бог. Ну, ми молилися молитвою каяття. Знаєте, я вірю, що є надія, що ця людина, вона з Господом на небі. Слідуюче. Це сестра Оля. У неї була епілепсія. Три рази на тиждень у неї були приступи. Бог її зцілив на протязі 2 років. У цієї жінки не було жодного приступу. І це слава Божа. І це слава Божа. І ви знаєте, що Бог, Він вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він сьогодні це робить в нашому житті, в житті тих людей, які потребують. Слідуюче.
Оця жінка, вона також не говорила, дуже погано говорила. Але після, ну, десь, навірно, ну, до року, мабуть, ми служили, служили їй, молилися за неї, і потім вона почала говорити. І я вірю, що дія Бога, це дія Бога, це дія Бога. Слідуюче. А це, бачите, наша сестра Валентина. Оце зібрання, знаєте, яке було і куди хочеться повернутися. Я цим живу, я про це мрію. Я хочу це. Я хочу це. Тому, знаєте, звершуй своє спасіння. Господь, Він хоче, щоб ми спасенні, так, але щоб ми не жили для себе, знаєте, а щоб ми принесли оцю радість, знаєте, в життя людей. І це добре, коли ми робимо. Щоб ми продовжували це робити, щоб ми надихали людей, щоб ми підбадьорували, щоб ми мотивували, щоб ми стояли поряд, поруч. Бувають такі моменти, коли в наше життя приходить якийсь виклик, і ти розумієш, що, ну, якось незручно, там хтось позвонив, там, але це Бог перевіряє, готовий ти сьогодні на якусь жертву раді мене, раді мене, оставити свій, знаєте, дім, свою родину і послужити. Послужити. Звершити своє спасіння – це любов до Бога, це в першу чергу. Любов до ближнього, милосердя та служіння іншим людям.